Доброго дня, шановні студенти. Електроустаткування підприємств і цивільних споруд. Тема: розрахунок навантажень та потужності двигунів кранів. Статичні навантаження двигунів механізмів розраховуються таким чином. В усталеному режимі визначається G плюс G на V на ККД і на 10 у мінус 3. При цьому перший G – це сила ваги вантажу, який піднімається, і другий G – це сила ваги вантажопідйомного пристрою, ну, гака, так, чи крюка, як ділиться на ККД і на 10 у третьому получаємо ми кіловати. Ми получаємо кіловати. Ну, от за таким це статична потужність. Так розраховується. Далі. При підйомі порожнього гака ми маємо, ну, швидкість, ж, да, ось ВН це швидкість ж підйому, ВП, швидкість підйому. Тобто сила ваги на швидкість і ділимо на ККД. Якщо пустий гак, так, без вантажу, то швидкість підйому на гак і на ККД знову ділимо. Підйом порожнього гака. Далі. Якщо у нас це в усталеному режимі, що швидкість постійна без прискорення, так, що у нас тут? Режим спуску. Режим спуску на режим спуску, значить, ККД у нас, бачите, нема в формулі. І тут ось швидкість спуску, так, одиниця мінус ККД, так. Це якщо ми спускаємо гак, тобто від своєї ваги. Потужність, воно дорівнює різниці потужності обумовленої дією сили ваги вантажу, який спускається, і сили тертя в механізмі. Да, різниця від ваги і тертя в механізмі, тобто ми механізм ще притормажуємо. Так. Далі, потужність, що розвивається двигуном при силовому спуску. Тобто може спускатися від ваги, а може спускатися від силового спуску, коли ми двигун в реверс включаємо. Так. Що ми тоді маємо? Знову ж таки, дві ваги крюка і вантажу, швидкість, одиниця на ККД. Це у нас опір, так, мінус 2 на 10 у третьому. При цьому ККД у нас менше 0,5, причому для спуска порожнього гака швидкість спуска ККД і спуска, ну, близькі. Далі, потужність двигуна в режимі гальмівний спуск застосовується. Це коли дуже важкий вантаж, так, коли дуже важкий вантаж і треба пригальмовувати, бо якщо ми не будемо пригальмовувати, то вантаж може впасти, розкрутити лебідку і впасти. Так, відповідно, подивіться, ми міняємо місцями 2 на ККД, да, міняються всі інші параметри ті самі, при цьому ККД більше 0,5, оце воно силове пригальмовує. Далі, статична потужність пересування моста. Це у нас було крюка, так. Далі моста написано, сам мост як рухається. Значить, P дорівнює у нас коефіцієнт Збільшення опору руху через тертя ребор головних коліс, там є однореборні, двореборні, до речі, є безреборні, так. І оце ж в залежності від реборд у нас опір більший. Значить, що ми тут? Додаємо всі три ваги, вантаж, далі вантажозахватний пристрій і мост, візок або тільки візок. Так, далі у нас радіус шийки осі ходового колеса, в залежності від того, яке колесо, мю, коефіцієнт тертя цього колеса, F коефіцієнт котіння ходових коліс, саме колесо має тертя і, ну, подшипники, та, обрейки. Тертя підшипники, да, мю, а F це коефіцієнт тертя коліс об рельсу. Швидкість переміщення і ділиться все це на R і на ККД. При цьому R радіус ходового колеса. R у нас радіус ходового колеса. Фактично, чим більше радіус, тим, бачите, сила більша. Так. Статична потужність, яку треба забезпечити для пересування з даною швидкістю і з даними вагами. Так, статичний момент, відповідно, розраховується з урахуванням тієї статичної потужності, швидкості, радіуса і передаточного числа редуктора механізму підйому і передаточного числа поліспаста. Поліспаста – це лебідки, так, це якщо на підйом. Це підйомного механізму. Далі розраховуємо кутова швидкість вала двигуна. Вона визначається від швидкості самого руху і на передаточні числа редуктора і механізму. Так, і поділити на радіус, якщо це колеса, да, чи що там, чи лебідки, яка обертається. Динамічні навантаження в двигуні. Значить, вони можуть бути з плюсами, з мінусами. Так, динамічні плюс статичні. Оце динамічні – це прискорення, а статичні – це постійне, або стоїть, або з постійною швидкістю рухається. І оце в залежності від того, чи піднімаємо ми, чи спускаємо, плюси-мінуси, чи гальмуємо, чи він у нас сам вага, маса, ну, вантаж спускається. Оці у нас плюси і мінуси будуть. Далі, М динамічне розраховується, виходячи із сумарно зведеного до валу двигуна моменту інерції, оце G, і зміни швидкості за певний час, кутового прискорення, радіан за секунду в квадраті. Значить, кутове прискорення на час є таке. Далі, як же розраховується у нас вал, сумарний зведений до валу двигуна момент інерції? Це коефіцієнт на момент інерції двигуна плюс маса сумарна в нас яка і швидкість на частоту обертання двигуна в квадраті, де сумарна маса елементів механізму, що рухаються поступально. Так? При прискоренні у нас, відповідно, момент інерції розраховується складнішою формулою, і якщо її там спростити, то вона займає отакий вигляд, приймає. Так. Вибір потужності двигунів кранових механізмів. Ну, кранові механізми, крани, двигуни самі вибирають, вони працюють, двигуни спеціальні кранові, я покажу їхні марки. Так. Двигуни, вони працюють в повторно короткочасному режимі, ми це розбирали, да, там від 50-60 за годину до 600-500 вмикань. Так, ну і тривалість вмикання 25, ну стандартне ми знаємо, 15, 40, 60, 100, ну і ТВ є 25. Так. Найбільш поширена для асинхронні двигуни серії МТ і МТВ з фазним ротором. Відповідно, фазний ротор підключається ротор до гальмівних, до резисторів, да, гальмівних. Із короткозамкненим серії МТК і МТКВ. Напруги двигунів 230 500 вольт, потужність при ТВ 25 серії 1,4 до 7,5, МТВ до 160 кВт і МТК від 1,4 до 7,5 кВт і 37 кВт МТКВ. Так, у серію МТ входять також металургійні двигуни для тяжких умов, МТВ з фазним ротором, так, МТКК з короткозамкненим ротором за потужністю. Розшифрування можна в інтернеті побачити. Так, ну бачите, найбільш поширено все-таки ТВ 25%, інколи 40, так, відсотків. Є таке. Ми знаємо, що таке це відсотки. Це ми коли ділимо час роботи на час всього циклу. Так, і оце так розраховується. Нижче, можливо, формула буде, зустрінемо. Так, ну, 10-20 тонні крани найбільш поширені. Далі, час усталеного руху розраховується від довжина, ділиться на швидкість, ну, довжина, скільки треба пройти на швидкість. Так? Сумарний час роботи механізму, коли оці всі часи ми сумуємо. Так, сумарний час пауз, коли ми всі паузи сумуємо. Так, ну і відповідно сумарний час пауз ми розраховуємо за формулою ТВ. Так, час циклу. Цикл у нас робочий і холості ходи. Це весь цикл. Так, і відповідно П у нас середнє еквівалентне розраховується як сума, корінь квадратний сума квадратів потужностей на кожен час періоду роботи і ділиться на суму всього циклу. І таким чином ТВ розрахункове на ТВ номінальне отримуємо.
М еквівалентне. Ну і бачимо, що робота не дуже у нас рівномірна даного двигуна, значить, швидкість на момент міняється, от бачите, як криво, і підйом, дивіться, потужність найбільша, потім у нас не працює, наприклад, крюк ми підняли, да, і потім іде пересування візка, крюк у нас не працює, потім спуск у нас теж, якщо при гальмуванні є, потім підйом, якщо менше, так, і спуск ще менше. Да. Тобто один той самий вантаж, да, при підйомі, при спуску різні потужності, при різній масі вантажу знову ж таки потужності різні. І при цьому ж показано тут же, як моменти міняються всіх оцих, ну, моменти, бачите, міняються на підйомі, на спуски. Да, якщо піднялись, то вже все не міняється. Ну і P двигуна, потужність на коефіцієнт запасу обов'язково і на еквівалент. Еквівалентний ми вище розрахували. Так, як час розраховується гальмування, так? Час пуску та електричного гальмування. Далі електрогальма використовується. Ну, ми бачимо момент інерції, частота і два моменти, дивлячись від того, спуск чи підйом. Далі, як розраховується середній шлях, так, швидкість на час поділити на 2, так, або кутова швидкість на радіус колеса на час і поділити на дві добутки передаточного числа редуктора. Так, ну і весь час тоді розраховуються всі довжини, так, береться всі пробіги, які пройшов Ельки, більш мінус плюс, і на швидкість. Так, і відповідно момент ми розраховуємо еквівалентний, вже зрозуміло, як додаємо всі квадрати моментів на час і ділимо на суму моментів, суму часу, на суму часу. Так, ну і відповідно М номінальне має бути М еквівалентне. Те, що ми вибираємо, більше, ніж М еквівалентне. 0,75 враховує погіршення умов охолодження двигуна із самовентиляцією. Для незалежної вентиляції цей коефіцієнт дорівнює одиниці. Далі як розраховуються часи, а це вже пішла перевірка. Вибрали ми двигун, ну і перевіряємо. У нас, пам'ятаєте, ми розраховували це в курсі 0,81 на лямбду на перевантаження, так, що враховує для асинхронного двигунів зниження напруги мережі на 10%, як ми пускаємо двигун, да, на 10% падає у нас напруга, і оцей коефіцієнт 0,8, ну ми 0,81 брали, так, ну, можна брати 0,8. Далі. Правильно вибраний двигун повинен забезпечити надійний розгін приводу, для чого потрібно виконувати умову М1 плюс М2, так, поділити на 2, 1,5 М максимальне. Де М1 і М2, максимальні мінімальні моменти двигуна при пуску, причому необхідно, щоб виконувалася умова М2 більше від 1,2 максимального значення. Максимально мінімальні, вони ж подаються у таблицях. Так, далі прискорення. Тобто, як швидко міняється швидкість, розраховується швидкість ділимо на час. Да, наскільки швидкість помінялася, є таке. Далі, двигун задовольняє, якщо його виконується, якщо його максимальне прискорення більше допустимого. Тобто, які допустимі прискорення, інакше ж. Ну і знаєте, що дуже велике прискорення не можна, бо ми можемо порвати канат там і так далі. Так, ну і 0,6-0,8 метрів за секунду квадратні допустиме і 0,2-0,3 підйому мостових, а пересування, значить, підйом мостових кранів 0,2-0,3 приблизно метри за секунду квадратні прискорення, не більше підйому, і механізм пересування 0,6-0,8, тобто прискорення може бути більше. Так. Далі, розрахункова потужність, яка в мережі групи двигунів, визначається за формулою. Так, це P3, це P, ДП встановлена потужність при 25%, а ПЕ сумарна потужність. Так, при цьому Б і С це дослідні коефіцієнти, вони коливаються в різних межах, ну от приблизно надано характеристики. І розрахунок струмів. Струмі, як ми считаємо, ну, ми щось схоже считали, тільки без ККД, дивіться тут, бачите? П на корінь з 3 на У на косинус без ККД. Для кранів, які працюють на постійному струмові, потужність ділимо на напругу, ну, 1000 ж. Косинус і середній приблизно 0,7 для всіх. Ну і ясно, що розрахунковий допустимий вибираємо більше значення. Далі, ковзання, да, S це в нас ПА, це переріз втратою напруги, переріз мідних алюмінієвих проводів, як розраховується. Так, ми його теж розраховували. Це 100 на корінь з 3 і максимальне на довжину проводу, на косинус фі і на сігма, дельта, проценти номінальне. Або S2 і максимальне на L, на D у нас і максимальний струм, L довжина провідника, зрозуміло. Питома провідність матеріалу для міді 57, для алюмінію 35, для сталі 8, бо теж ж тролі є. Да? І дельта О допустима втрата напруги на ділянці. Так, ось сюди закладаємо ще, ну, в процентах же ж, в частках одиниці вставляється, да? Написано в процентах, ну, в частках одиниці, так, розраховувати. Ну, дивіться, треба одиниці вимірювання, так, Ом на міліметр квадратний, тут все розписано є. Ну, ми трошки по іншій формулі считаємо, так, переріз, так, але схожий розрахунок є. Далі, Головних тролів магістралі, залежно від підключення кранів тролі. Це ті лінії, які подають до рухомої частини кранів. При одному крані так считається, при другому крані ще струми додаються. Де в нас струми? Номінальний струм найбільшого двигуна, другого по величині і струм найбільшого за потужність двигуна другого крана. Так. Далі, що ми тут для сталевих тролей? Розрахунок падіння, так, падіння напруги з урахуванням реактивної складової. Так, ось така формула. Оце ми теж її використовуємо в курсовій роботі. Ну, не переріз тролеїв кутової сталі 50-50 на 5, 75 на 10. Так. Ну, по сталі передається, да, по троліям. Далі. В довідниках ТВ-100, в менших величинах 40, півтора рази. Ну, ясно, що ТВ. Чим більше вибираєш, тим потужніший, да, двигун у нас. Ну, це така. І ще я підготував ось розрахунок основних параметрів механізму підйому. І вже приклад. Приклад я даю всі механізми підйому, як тут канат вибирається, як тут у нас таблиці заповнюються. Ну, це, скажімо так, фрагмент такий цікавий, доступний курсового. Так, ну і вибір електродвигуна ось. Ось ми в курсовій. Оце то дипломна, ну, це з дипломний взяв фрагмент, ось розраховується. Я ККД ми тільки не считали, я там задавав, да? От. Ну і ланки механізму. Так, вибір редуктора тоді відповідно розраховується. Момент інерції, як розраховується, ну, це момент обертання, да? А у нас розраховується відстані між редукторами. Ось момент, гальмівний момент, так. Швидкість, як вибір гальма, як вибирається гальмо, в залежності від режиму роботи, перевірка двигуна на пусковий момент, як перевіряється двигун на пусковий момент, цього ми не робимо в курсовій. Так, на момент інерції, так, коефіцієнти враховуються і кранові електродвигуни серії ось МТ, частота обертання, маховий момент, режими, дивіться, 15, 25, 40, ну і на потужність, ясно, що чим більше ТВ, тим потужність, бачите, менше. Так, ну і ось моделі є їх цих двигунів. І ось гальмівні колодки, що зажимають вал, якщо у нас двигун не працює. Так. Ну і коротенько по літературі. Давайте пройдемося, що інтернет нам пропонує. Ось знайшов одну книжечку. Я посилання дам. Да, визначення потужності двигуна. Його вибір потужності двигуна механізму пересування крана. Це знову ж таки у нас опір руху крана на швидкість руху і ділимо на ККД і середня квадратична Квадратність спускового моменту двигуна. Так, потім як вибирається сама потужність двигуна серії МТФ більше від P еквівалентного при усталеному режимі і P статичної, як розраховується потужність при усталеному режимі роботи. Ну, далі редуктор, це я таку методичку знайшов. І ще один знайшов, розрахунок потужності і вибір електродвигуна, от інша книжечка така. Так, от для пересування крана, знову ж таки F повне опір пересуванню на швидкість і ділимо на ККД коефіцієнт 1000. Так, і потім знову вибираємо двигун більший, ніж розрахунковий. Пересування складається з кількох приводів, такі двигун визначається P на кількість Z, якщо вони приблизно однакові, число приводних візків. Так, дивишся. Ну і яких визначає номінальний момент двигуна. Тільки буквою Т, бачите, визначається частота. Так, ну, редуктор нам уже не цікавий. Такі літературні джерела ми розглянули. Дякую за увагу.